В черговий раз на зв'язок зі мною виходять аферисти, тому я вирішив знову викласти відео, призначене в першу чергу для осіб старшого покоління, оскільки вони є найбільш вразливою категорією населення. Тож мені в телеграм написала якась Кенні Хелен. Кому цікавий текст нашої переписки, можете поставити на паузу і перечитати. У першу чергу її цікавив мій вік, але це чиста формальність, тому що її завдання було встановити зі мною контакт. Далі мені написали з акаунту Ніна Дудка. Знову писали про високі зарплати, щоб зацікавити ще більше, запитали ім'я і вік. Вік я вказав зовсім інший, але на це ніхто не звертає уваги. Також вона написала, що працює на магазин «Розетка». Тут мені стало ще цікавіше, про що ми з ними домовимось. Мені запропонували поставити 5 лайків на 5 товарів, коментарі сказали не потрібні, і за це я отримую 140 гривень. До речі, на сайті «Розетки» ніяких лайків ставити не можна. Сердечка – це мій список бажань, тобто те, що я потім планую купити, і мій список бажань ні на що не впливає, бо крім мене його ніхто не побачить. Також хочу наголосити, що за їхніми посиланнями я нікуди не переходив, бо боявся, що це фішингові сайти. Товар знаходив за описом посилання та через фільтр на сайті магазину «Розетка». Після мого скріншоту про виконану роботу, так звана Ніна передала мені контакт так званого старшого менеджера і сказала переслати цьому менеджеру чат нашого спілкування з Ніною. Так званий менеджер нарахує мою зарплату. Старший менеджер зі мною теж спілкувався через Телеграм, представилася Ольгою і попросила надати мої особисті дані, такі як ім'я, номер карти і назву банку, щоб нарахувати зарплату. Мені було цікаво, чим це закінчиться, тому я не збирався зупинятися, але номер своєї основної картки я їм давати не хотів, тому спеціально для цього випадку створив нову віртуальну карту. Окрема подяка Приватбанку за те, що в них все зрозуміло, і це швидко можна зробити через додаток. Найцікавіше, що зарплату мені таки нарахували і написали, що ввечері дадуть посилання на робочу групу, де я буду отримувати наступні завдання.
Поки я чекав продовження, почав копати інформацію і вирішив через Google об'єктив перевірити їхні фотопрофілі, і виявилося, ця Кення Хелен насправді якась Ава Адріана. Мені зустрічалися кілька профілів в різних соціальних мережах, але є на Facebook якась Келіава, але це не суттєво. Ніну Дудку я не знайшов, бо Google видав багато блондинок на природі. А от старший менеджер на сайті LinkedIn насправді виявилася Христиною, громадянкою Швейцарії. Я не хотів чекати наступного дня, тому ввечері вирішив розставити всі крапки над «і». І після короткої переписки я напряму запитав старшого менеджера: невже в Цюриху настільки все погано з роботою, що доводиться підробляти в українському інтернет-магазині? Також запитав, чому вона збрехала мені про своє ім'я, після чого додав скріншот з Христиною. Після цього шахраї відразу видалили чат нашого спілкування, потім і чат з Ніною кудись пропав, а потім і видалили фотографії своїх профілів. На теперішній час залишився лише профіль і чат з Кенею Хелен. З ким я насправді спілкувався і що мало бути далі, я можу лише здогадуватися. Можливо, це були зеки, а можливо, якісь кол-центри з Кацапестану. Можливо, далі вони б прислали мені якийсь секретний код, щоб я їм назвав, або, можливо, якесь посилання, цього я вже не дізнаюся. Тому потрібно бути обережними і думати, що й куди ви пишете. Всім дякую за перегляд, нехай щастить.